Як же весело грати. Ой-ой, здається, я дуже голодна. Так, так, здається, комусь потрібна допомога шеф-кухаря. Я в ділі. Що трапилося? Бабуся зараз усіх нагодує. Вже біжу. Хто плаче? Треба терміново рятувати сестричку. Брат завжди допоможе. Як же хочеться їсти. Мені потрібна їжа. Бідолашна. Так, зараз буде щось цікаве. Гей, бабуся, не спи. Та що ж таке? Ось і перше завдання – панкейки. Ну чого сидимо, готуйте. Та це ж моя коронна страва. Не будемо гаяти час. Моя онучка вже давно зголодніла. Включаємо плиту, беремо ополонник, набираємо тісто і смажимо. Це дуже просто. Ось і готовий перший панкейк для моєї онучки.
I've got it!
Ну ви даєте, жодної фантазії. Я зроблю найяскравіші панкейки для сестрички. Їй точно сподобається моя ідея. Наливаємо. А тепер додамо трохи кольору. І ще крапельку. Тепер добре перемішаємо. Ось це так. Виглядає дуже круто.
I've got it!
Ну, а тепер вирушай на пательню. Здається, готове. Скоріше на тарілку, доки він не згорів. Я зроблю панкейки всіх кольорів веселки. Що ж, прикрашу я панкейки вершковим маслом і кленовим сиропом. Смакота!
Cool!
Які ж вони гарні, такі кольорові. Додам до них маршмеллоу, і я точно виграю. Чудово! Це буде смачно. Справжня смакота. У мене вже слинки потекли.
Okay.
Додам ще кольорового посипання і можна подавати. Вийшло круто! Дітям шкідливо їсти солодке, тому я прикрашу свою страву яйцем пашот. Беремо каструлю з водою та ставимо на плиту. Обов'язково робимо в ній вир і в киплячу воду виливаємо сире яйце. Ось і весь секрет. Додам у панкейки трохи шинки та прикрашу салатом. Наша страва майже готова. Акуратно дістаємо наше яйце та кладемо на панкейки.
Останній штрих посипати петрушкою та можна подавати. Чудово! Пишаюся собою. Фу, гидота. Ви закінчили? Давайте спробуємо. Ух ти, вони всі такі апетитні. Мабуть, почну з цих. Ням-ням. Хм, це дуже смачно. Ух ти, вони такі яскраві. І дуже-дуже смачні. Це явно мій фаворит. Так, а що тут у нас? Ой, фу, який жах. Ні, я це навіть пробувати не буду. Перемогли кольорові панкейки. Це дуже смачно. Ура! Тепер я хочу піцу. О, так. Зробимо. Гарний вибір. Для початку виріжу шматочок із тіста. Візьму томатну пасту і гарненько промажу нею нашу піцу. Потрібно робити це обережно, щоб не промазати. Ось так ось. Як добре, що мій пензлик завжди під рукою. За його допомогою готувати набагато легше. Натру побільше сиру. Вийде дуже смачно. І нарешті беремо папероні. Піца майже готова. Що це ти робиш? Ой! Упс! Ох, ну ти розтяпа. Ех, пропала моя піца. Що? Це мені? Величезне спасибі. В мене є ідея. Зроблю солодку піцу, і вона буде найкрутіша. Додам я маршмеллоу замість соусу. Піца буде дуже крута і дуже смачна. Що це тут? Скітлз? Це мені підходить. Використовую його для начинки. Викладу різними гарними рядами. Вона ідеальна. Треба вигадати щось незвичайне. Так, в мене є ідея. Розфарбую піцу у чорний колір. Додам трохи барвника та розмажу його. А в цьому мені допоможе пензлик. Основа для моєї чорної піци готова. Беремо томатний соус і поступово розмазуємо по тісту.
Oh, man!
Ось так. Вже гарно виходить. Майже готово. Звісно, яка піца без сиру. Його шкодувати не можна.
Є. Залишилося додати начинку. Думаю, для такої незвичайної піци ідеально підійдуть морепродукти. Так, просто краса. Наші кухарі вже готові відправити свої піци до духовки. І готово! Гарячу піцу можна подавати на стіл. О, ні! Що сталося з моєю піцею? Вона зіпсована. А з моєю піцею все гаразд. Який приємний аромат від моєї. Час спробувати. Ого! Це що за дивна піца? Вона чорна? І чому на ній мушлі? Фу! Ого! Яка красива піца! Спробуємо. Це дивно, але піде. То що там далі? Це ж моя улюблена папероні. Як смачно! Так, перемогла ось ця піца. Дякую, онучка. Приємного апетиту. Тепер я хочу морозиво. Зроблю для своєї онучки найсмачніше морозиво. Звичайно ж, додаю до нього тортик. Вже уявляю, як їй сподобається мій десерт. Що ж, час приступати. Найголовніше – дрібно нарізати кожен шматочок. Тому беремо лопатки і якнайшвидше починаємо молоти тортик. На тобі, отримуй! Що це? Чому я вся у бісквіті? Молода людина, що ви собі дозволяєте? Вибач, трохи захопився. Що може бути простішим? Я зроблю найкраще морозиво. Так, буде ідеально. Втім, як і завжди. Час додати прикрасу. Натру трохи лимонної шкірки. Жовтий колір усім подобається. І куди ж без листочка м'яти? А тепер мій секретний інгредієнт. Додаю димну воду. Як же гарно! Знову придумала дурницю і радіє. Адже треба готувати з любов'ю. Тільки так страва стане найсмачнішою. Здається, щось пішло не так. Ох, вже ці молоді сучасні страви. Майже готово.
Okay.
Залишилося полити моїм улюбленим сиропом і можна пригощати онучку. Ну ось і готово. Краса!
Що ж, морозиво готове. Залишилося тільки покласти його в миску та прикрасити.
Okay.
Так, думаю, я на правильному шляху. Виглядає круто. І куди ж без збитих вершків? Моя сестра їх просто обожнює. Класно! Для прикраси візьму Skittles. Вони такі яскраві, морозиво буде найкрасивішим. А ще трохи наших улюблених Орео. Та додати солодкі трубочки. Чогось не вистачає. Так, шоколадний сироп. Можна я візьму в тебе небагато?
Okay.
Чудово! Дякую. Останній штрих. І готово.
I've got it.
Ну що, ви готові похвалитися своїм морозивом? Тоді вперед. З чого почати? Ох, як тут багато всього. Спробуємо. Це найсмачніше морозиво у моєму житті. Дуже смачно. Так, подивимося, що у нас тут.
Okay.
Що? Чому на ньому листочок? Дивне воно якесь. Обійдемося без листочка. Фу, який жах. Я не хочу це їсти.
Hey, you!
Добре, спробую останнє. Ой, воно таке дивне, але досить смачне. І так, перемагає ось це морозиво. Так, я переміг. Неважливо, що ви готуєте і як. Важливо, щоб вам це подобалося. Підписуйся на канал HaHaNom, став лайки та дивись нові відео.